Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як діяти під час повітряної тривоги. Дії під час повітряної тривоги. Негайно реагуйте на сигнал «Повітряна тривога». Це не жарт. Візьми тривожну валізу та швидко, але без паніки прямуйте найближчого визначеного укриття разом із дорослими. У приміщенні пам'ятай про правило двох стін. Не підходь до вікон. Правила поведінки під час повітряної тривоги. Рекомендуємо обговорювати зі старшими дітьми потребу завантажити на телефон додаток «Повітряна тривога», оскільки не завжди можна почути сигнал з вулиці. У будівлі. Зайти в укриття. Це може бути підвальне приміщення чи паркінг для машини. Якщо немає спеціального укриття, потрібно спуститись на нижчий поверх будівлі та обрати місце подалі від вікон. Ваші дії під час повітряної тривоги, якщо ви перебуваєте вдома. У квартирі. Якщо немає змоги спуститись в укриття, то важливо знайти місце подалі від вікон, за тримальною стіною. Найчастіше це біля вхідних дверей. Сісти на підлогу, накритись ковдрою чи іншими речами з головою. На вулиці. Зайти на ближче укриття. Якщо нема змоги знайти найближче укриття, то важливо триматись на відстані від магазинів з вітринами, лягти на землю біля високого бордюру бетонних блоків, закрити голову руками. Правила поведінки під час артобстрілів. Коли чуєте вибухи чи стрільбу, важливо сховатися в укритті. Якщо ви почули вибухи під час перебування на вулиці, негайно лягайте на землю, але туди, де є заглиблення, наприклад, поміж бетонних конструкцій або в яму, канаву. Небезпечно ховатись у під'їздах, арках, біля припаркованих машин. Затуліть долонями вуха та розтуліть рот. Правила поведінки дитини у громадському місці. Важливо написати на окремому папірці номер телефону когось з батьків чи рідних, хто є на зв'язку, а також прізвище та ім'я дитини. Сховайте його дитини у верхньому одязі на випадок екстреної ситуації. Якщо дитина має власний мобільний телефон, нехай перевіряє, чи він заряджений, коли виходить з дому, та чи є достатня кількість грошей для дзвінків. Поставте номер когось з батьків на швидкий набір чи екстрений дзвінок у смартфоні дитини. На місці, де відбуваються обстріли, можуть бути уламки ракет чи іншої зброї. Чіпати їх не можна.
Поясніть дитині, що не можна підіймати на вулиці, у під'їзді, в магазині чи будь-якому місці за межами дому будь-що з землі. Наприклад, цукерки, маленькі іграшки, різнокольорові предмети, мобільні телефони, адже в них може бути вибухівка. Не варто брати з рук незнайомих людей будь-які предмети. Це може бути загрозою для здоров'я та життя. Якщо на вулиці дитину кличе незнайома людина, варто повідомити про це батьків чи дорослих. Якщо дитина загубилась у певній місцевості чи у натовпі, то важливо стати на безпечну височину та кликати батьків чи дорослих на ім'я та прізвище. Звичайно, якщо є власний мобільний телефон, то потрібно зателефонувати комусь з батьків, з ким були разом. Якщо немає зв'язку з дорослими, то набрати сто два та пояснити, що трапилось. Невимушена бесіда з дитиною може врятувати її життя. Частіше говоріть з дітьми про важливі теми. Їм також страшно, як і нам. Важливо навчити правильно діяти в небезпечних ситуаціях. На все добре, до побачення!